Побачила в Сільпо пахлаву по акції, беру однозначно, але 300 грам то мені одній на раз, тому вирішаю ще й напекти, якраз тісто філо теж на акції. Цей рецепт я робила вже декілька раз, дякуючи винахідливим дівчатам з Тіктоку. Тільки зараз порахую продукти, які я використаю. Горіхи в мене домашні, свої, але порахувала ціну магазинних. Тісто філо розморожую цілу ніч, але в цей раз воно все рівно трохи рветься. Ну нічого, в результаті все рівно не буде видно. Домашня пахлава робиться дуже швидко. Розтопила масло, горіхи попередньо подрібнила, але не сильно, люблю, коли попадаються більші шматочки. Змащую, посипаю, загортаю і стискаю. І так всі листи. Складаю їх тісно один до одного, щоб тримали таку прямокутну форму в процесі випікання. До речі, ви любите пахлаву? Для мене все, де є горіхи, то вже справжня любов. В кінці вже робила дитячу аплікацію з пошматованих листків, але це домашня пахлава, тому зараховується. Ще зверху обов'язково змащую маслом і в духовку на 35 хвилин при 180 градусах. А поки нагадаю, це відео звичайної домогосподарки, яка порахувала свій продуктовий кошик. А ще є праця, час, податки, світло, газ. Це все безцінно, це все дорого, тому ціна магазинної пахлави дуже нормальна. Роблю сироп для заливки. Мед в мене теж свій, пригостили бджоляри, тому ціну поставила середню, яку бачила в інтернеті. Сироп прогріваю і заливаю гарячу пахлаву. Аромат неймовірний, вже хочеться скуштувати, але треба почекати. Ну що, розпаковую БКК і відразу кажу, тільки половина смачна, бо інша без горіхів і, як мама сказала, можна зуби зламати, тому її навіть не куштую. Домашня ж ніжнесенька, тане в роті. Але якщо порівнювати горіхові обидві, то, чесно признаюсь, однаково смачні. Є мінус в домашній мало сиропу, а в магазині дуже мало горіхів. Але в загальному схожі і смачні. Висновок. Обов'язково додавайте більше сиропу, якщо будете готувати. І готуйте тільки якщо у вас є домашні горіхи. Якщо ні, то краще купіть. Тільки пошукайте іншу марку, де всі будуть з горіхами. Бон апеті! Постскриптум. На наступний день я все-таки долила сиропу.